Доброго часу доби. Пропоную вам перший відеоогляд на перший встановлений нами в котельні Вольт. Тут підключена повністю вся котельня. Котельня там. Так. Значить, він вже зарядився. Там стоїть AGM 26 ампер годин батарея. Вона тут включається, виключається. Ще є тут. Це зарядка включення-виключення. Так. Розетка одна, друга, кулер. Нічого особливого. Вихід тут підключили до мережі. І все. І апарат працює. 500 Вт, 500 вольт ампер. Щоб ви розуміли, він є досить потужний. Холодильник, один холодильник може запустити. Це якщо відключити, наприклад, котельню.